Вітаю, моє ім'я Олександр Качанов, в ефірі новини. До Дня Соборності у Сумах біля пам'ятного знаку Небесної Сотні близько о 9:30 ранку зібрались містяни, щоб віддати шану полеглим за незалежність України в наш час.
Вони полягли за нашу свободу, як це не стосується? Це стосується кожного. Дуже сумно, що такі люди уходять від нас. Так як вчора кіборгів поминали, так і сьогодні наших.
Це місце, це Герої Небесної Сотні, які дуже великий вклад зробили в те, щоб Україна була з'єднана, щоб досягти європейського вибору.
Вони загинули за нашу незалежність, за можливість бути незалежними, і за це ми їх сьогодні вшановуємо.
По-перше, про свято єдності всього українського народу. І в цей день душа кожного українця повинна святкувати, тому що єдність – це наша сила.
Після покладання квітів люди рушили на центральне кладовище до меморіалу загиблим воїнам на сході України. Священники Української православної церкви відслужили молебен. Відзначати сторіччя акту злуки сумчани продовжили об 11-й хресною ходою від Свято-Воскресенського собору та урочистим мітингом біля пам'ятника Тарасу Шевченку.
Для мене це давно, багато років уже свято, майже особисте. І були такі часи, коли ми виходили, кілька чоловік, десятків, півтора бралися за руки, і все рівно цей ланцюг створювали біля пам'ятника Шевченкові. Тоді, на ті часи, на початку 90-х, на початку навіть 2000-х, це було розуміння того, що без єдності України її справжньої незалежності не буде. А зараз це дуже нагальна проблема.
Це наше велике свято. Україна вперше об'єдналася 100 років назад. Це те, що нам сьогодні треба. Воно актуальне сьогодні. Треба всім об'єднуватися. І Україна виживе, все буде в Україні в порядку.
За інформацією управління Нацполіції в Сумській області, в заходах узяло участь понад 300 сумчан. Правопорядок забезпечувало загалом 50 поліціянтів. Провокацій та порушень правопорядку не зафіксовано. Святкування Дня Соборності у Сумах розпочалось вчора. Зокрема, в Сумській обласній науковій бібліотеці відкрили дві тематичні виставки. Це фотодокументальна виставка, що включає кількадесят плакатів, розроблених Українським інститутом національної пам'яті. Експозиція носить назву «Символ твоєї свободи». З її допомогою можна прослідкувати історію державного символу від часів Київської Русі до сьогодення.
Ця виставка присвячена українській геральдиці. Вона охоплює, ця виставка собою всі часи української державності. Це і часи Київської Русі, Козаччини, часи Української Народної Республіки, часи національно-визвольних змагань і часи вже сучасності. Ця виставка, значить, вона збиралася Інститутом національної пам'яті в місті Києві, але і в архівах міста Києва, міста Львова, Івано-Франківська, в тому числі і Сум.
Поруч із зображенням гербів різних часів фото людей, причетних до розробки і трансформації державного символа – Павла Ковжуна, Ніла Хасевича, Святослава Гординського, Миколи Битинського, Роберта Лісовського. Серед них двоє жителів Сумщини – Василь Кричевський та Георгій Нарбут.
Василь Кричевський – автор затвердженого Верховною Радою герба Української Незалежної Республіки. А Георгій Нарбут також є одним із авторів Державного герба України, але його проект не був затверджений. Але у 18-му році гетьманом Павлом Скоропадським була затверджена Державна печатка України, саме авторства Георгія Нарбута.
Впродовж місяця виставка діятиме на третьому поверсі обласної наукової бібліотеки. Потім її повезуть до районних центрів Сумщини. Також до Дня Соборності вчора в обласній науковій бібліотеці відкрилась виставка «Хроніка» під назвою «Наша сила у згуртованості та мудрості». Це тематична підбірка з понад 30 друкованих видань за останні 15 років. Виставка триватиме ще 2 дні. День етнокультурного, світоглядного та державно-політичного єднання. Саме так пропонують розуміти свято Соборності сучасні науковці. Як зазначила кандидат історичних наук Наталія Лобко, 100 років тому у Києві проголосили єдність всіх українців, а не просто об'єднання територій.
Сучасні історики вважають, що акт злуки ЗУНР і УНР потрібно розглядати не як географічне явище, як об'єднання двох частин України, а в першу чергу розглядати це явище в політико-ідеологічному, історико-політичному, етнокультурному значенні. Тобто необхідно розуміти, що тоді відбулося не просто єднання територій Західноукраїнської Народної Республіки і Української Народної Республіки, а в першу чергу відбувся прояв бажання українців бути в одній державі, і коли настав цей момент, коли українці отримали цю можливість, вони свої ці бажання вони фактично реалізували.
Серед тих, які брали участь у подіях січня 1919 року, були також представники Сумщини.
На одному з засідань Конгресу трудового народу, який схвалив цей акт злуки, очолював генерал-хорунжий армії УНР, уроджений з Глухівщини Олександр Греків. Потім були ще ті, хто, да, був і майбутній комуніст, і майбутній міністр, але вже за радянських часів Григорій Гринько. На той момент в Києві перебували деякі інші наші земляки, зокрема Павло Зайцев, шевченкознавець, Сергій Тимошенко з Конотопщини.
Сторіччя злуки, як використовують поняття соборності в політичному аспекті. Про це з нагоди Дня Соборності України говоритимуть сьогодні на нашому каналі у програмі «Тема дня» о 19:20. Випадок сказу у лисиці зафіксували поблизу Держуніверситету на вулиці Римського-Корсакова в Сумах. Тварину знайшли мертвою у п'ятницю 18 січня.
Був державною установою ветмедицини відібраний матеріал до державної лабораторії Держпродспоживслужби регіональної, да, і підтверджено діагноз на сказ. Сьогодні відбулося засідання Державної надзвичайної протиепізоотичної комісії при Сумській міській раді, де було затверджено план заходів про ліквідацію і локалізацію даного захворювання і введено карантинні обмеження на протязі 2 місяців. За цей період буде проведено профілактичні щеплення.
Людям, які були в контакті з лисицею, покусані або ослинені твариною, або з іншими тваринами в Сумах у Держпродспоживслужбі радять звернутись за консультацією до лікаря-рабіолога у травпункт Сумської міської клінічної лікарні номер 1. Травпункт працює цілодобово. У випадку виявлення покусів домашніх тварин необхідно повідомити в міську лікарню ветеринарної медицини за телефонами 61 62 52 або 22 60 16. Нагадаю, сказ – смертельна хвороба. Єдиним засобом її попередити – своєчасно зроблені щеплення.
На цьому у мене все. У наступних випусках зустрічайте в студії Катерину Гладенко. Зустрінемось з вами на UA Суми.